Вітання! З вами Софія Ціник. Сьогодні ми говоритимемо про те, що змушує людей пакувати валізи, відкривати нові горизонти та закохуватися у цей світ знову і знову. А саме про туризм. Адже саме 27 вересня відзначається Всесвітній день туризму. Ми вирішили дізнатися, що означає туризм для тих, хто вивчає його професійно. Студенти спеціальності туризм Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, а саме студентка першого курсу Марія Луців
Всім привіт!
та студентка третього курсу бакалаврату Софія Чорна.
Добрий день.
Привіт, дівчата! Я сподіваюся, що дівчата сьогодні поділяться своїм баченням, досвідом та, можливо, навіть секретами і якимись порадами, як правильно подорожувати. Тож залишайтеся з нами, а ми перейдемо до запитань. Отже, дівчата, наскільки привабливою Івано-Франківська область є для туризму?
Судячи з статистики, Івано-Франківська область є третьою по відвідуваності з усієї України, тому що перше місце займає Київ, друге місце займає Львівська область і третє місце займає безпосередньо Івано-Франківська область через нашу природу, через наші гори, через наш курорт Буковель, який користується великою популярністю не тільки у українців, а ще й у молдаванів, румунів і інших націй. Тому вона є досить привабливою.
От якраз у мене наступне запитання було, чи міф, чи ні, те, що Івано-Франківська область саме славиться гірським туризмом. Я так розумію, що це не міф.
Це не міф.
Так.
Так, можна додати, що тут також розвинений доволі гастрономічний туризм, адже можемо побачити, що організовуються тури у гори, де люди можуть спробувати крафтову продукцію власного виробництва. А також дуже популярним є культурно-пізнавальний туризм, адже наша область доволі багата на різні культурні пам'ятки, архітектурні пам'ятки. Також, як би це дивно не звучало, релігійний туризм у нас є доволі популярним і він розвивається швидкими темпами.
Добре, а розкажіть, можливо, про якісь найпопулярніші місця, які б ви радили відвідати в Івано-Франківській області.
Ну, міф чи не міф, але також гірський туризм займає в нас дуже велике значення в туризмі, тому я б радила всім сходити в похід в Карпати і також попробувати сири власного виробництва вже під час цього туру, продукцію власного виробництва. Також гіди зазвичай готують різні традиційні страви, банош, грибну юшку з пампушками, тому я б дуже рекомендувала спробувати це.
То ви саме радите, напевно, якийсь гастрономічний такий.
Гастрономічний тур в поєднанні з гірським туризмом.
Угу. А які найменш відвідувані місця в Івано-Франківській області, але от вони є насправді цікавими, просто на них ну, менше звертають уваги, щоб ви таке, можливо, ви щось таке пам'ятаєте, що от воно варто уваги, але туди мало ходять люди.
Ну, цього літа я ходила в похід також Карпатами на 3 дні і була дуже здивована тим, що в нас на горганах, Карпатських горганах було на горі Велика Попадя та Мала Попадя траншеї та окопи часів Другої світової війни. Вони зараз в такому стані, як і були тоді під час Другої світової війни, і це доволі цікаво подивитися. Звичайно, не всім це буде цікаво, але це як переносить у минуле, ти відчуваєш ту історію, розумієш, як вони там на тих горах билися за нашу незалежність України. Також в моєму регіоні, звідки я сама, дуже багато популярних, маловідомих, скажімо так, об'єктів. Наприклад, одним із таких є Ангелівська домниця, тобто це найстаріша доменна піч, яка є в нашому регіоні, яка збереглася у первозданному вигляді. Трішки в занедбаному стані, але це також вартує того, щоб подивитися.
Це дуже круто і шкода, що, правда, люди про це не знають, а, напевно, ходять такими дуже пробитими, як то кажуть, маршрутами. А от які ваші улюблені місця, які б ви теж могли порадити, щоб обов'язково відвідати, можливо, Софія, ти щось таке пам'ятаєш, своє улюблене місце?
На даний момент в мене в Івано-Франківській області є саме два улюблених місця. Напевно, перше — це відкрився недавно новий храм в селі Старуня, дуже гарно побудований, в такому досить футуристичному гарному стилі. Є де погуляти, можна гарно помолитися. І наступне місце з моїх улюблених — це, напевно, Верховина, тому що там відчуваєш воз'єднання з природою і можеш гарно подумати і зібратися зі своїми думками.
А Марія, які твої улюблені такі місця?
Я б хотіла доповнити Софію, що оцей новий храм, який збудувався в Старуні, він сам по собі символізує якби Воскресіння. Тобто, коли ти їдеш дорогою, ти не бачиш самого храму, ти бачиш тільки купол. І це доволі, скажімо так, інноваційна технологія навіть в тому будівництві. Я була всередині того храму, такий високий і ну, дуже гарно виглядало. А друге місце, я дуже люблю наші Карпатські гори всі. Люблю ходити в походи, хоча дуже інколи важко є нести ті сумки, то все, але мені це подобається.
Тож, дівчата, що ви порадите взяти з собою у мандрівку і як саме безпечно мандрувати горами нашими Івано-Франківській області?
Ну, я дуже безпечний мандрівник, скажімо так. Я ніколи з собою не беру якісь там таблетки чи аптечку, але це Має бути в кожного в рюкзаку, адже всяке може бути, там чи ногу поранили, чи щось голова заболіла, і це має бути. Насамперед, я вважаю, що потрібно правильно обрати рюкзак. Тому що коли ти йдеш звичайним рюкзаком, ти не зможеш це все понести, коли ти йдеш з правильним туристичним рюкзаком. Також дуже важливим є взуття, воно має бути професійне, щоб було легко і зручно підніматися на вершину гори. Не забувати про їду, адже це дуже важливо. Я ходила в триденний похід в гори, і ми взяли сублімовані продукти. Як ви можете побачити це в відео будь-яких туристичних блогерів. Мені цього було мало, якщо чесно. Треба взяти щось собі таке нормальне їстівне, щоб перекусити, підкріпитися, якісь солодкі батончики, воду. По дорозі є дуже багато джерел, що можна собі набрати, але також потрібно запастися водою. Змінний одяг мати, тобто, бо вночі в горах, навіть якщо вдень плюс 30, вночі все рівно холодно. Якщо ви зупиняєтесь в палатках, потрібно мати відповідний спальник, тому що можна змерзнути. Також якусь кепку або шапку, щоб не напекло сонце, сонячний крем. Бажано в гори ходити з тим, з ким вже був, тому що він має там досвід, він може надати першу допомогу.
Скажіть, чому ви вибрали саме спеціальність туризму?
Я почну добре. Я з маличку любила дуже подорожувати, правда, себе у сфері туризму на той момент не бачила. Я відвідала дуже багато країн, але саме мені подобалось бути туристом, а не гідом. І тому я вирішила поступити на факультет іноземних мов. Але прийшла на державну форму на туризм, думаю, ладно, буду вчитися на двох. І вчилася на двох факультетах ці 4 всі роки. Трошки було важко поєднувати, того що треба було відвідувати пари і там, і там. І наш факультет дає дуже багато можливостей для розвитку, міжнародне, закордонне стажування, різні практики. І, на жаль, я не мала змоги взяти в цьому участь, тому що мусила поєднувати два факультети. Але вибрала це якось само по собі воно вибралось, тому що я з маличку любила подорожувати, і значить така моя доля.
Угу. А Софія, чому ти вибрала туризм?
У мене схожа історія. Змалку мої батьки мені дали гарну можливість подорожувати. Робили мені опір на вивчення іноземних мов, таких як англійська, польська, німецька. І сама по собі дуже любила вивчати географію, тому на 11 клас мій пріоритет одразу випав на туризм і одразу поступила на нього.
А які навички потрібні сучасному фахівцю з туризму? От ви просто двоє згадали про вивчення іноземних мов, можливо, ще щось таке ви можете.
Насамперед, це стресостійкість, тому що ти повинен працювати з людьми 24/7, маєш бути гарні комунікабельні навички і стресостійкість, тому що люди бувають різні. Я мала нагоду стажуватися в туристичній фірмі і поїхати як керівник групи за кордон в Італію, і це доволі важко, тому що ти з людьми в автобусі 24/7, у готелі супровід має бути 24/7, а люди бувають різні, у них є різні потреби. Тому треба включити кондиціонер, тому треба виключити кондиціонер. І до цього всього треба пристосовуватись і вміти себе стримувати в різних ситуаціях, тому що і бувають такі критичні випадки, що людина відмовляється там заплатити за екскурсію чи щось таке. Треба вміти це все вирішити і все.
Бути стресостійким, мені здається, що це в всіх роботах це така дуже важлива вимога.
Але також треба ще любити це, тому що якщо ти це не любиш, ти це не будеш робити.
Ну так. От ви говорите, що ви працювали в туристичній фірмі, а можливо, ви знаєте якісь такі поради, як правильно організувати подорож, щоб не витратити всі гроші світу. Бо от є такий, напевно, міф, що люди не хочуть подорожувати, бо вони кажуть, ой, та це буде дуже багато грошей. Можливо, ви щось таке можете порадити.
Також існує міф, що якщо приходити в туристичну фірму і купляти готовий тур, готову путівку, це дорожче виходить, ніж якщо організовувати самому цей тур. Я вважаю, що це неправда, тому що коли ти організовуєш власний тур, ти не знаєш тих дестинацій, ти не знаєш, який краще вибрати готель, ти не знаєш, яким краще авіарейсом полетіти. А ти приходиш в туристичну фірму, кажеш, на який ти бюджет розраховуєш, і вони тобі підбирають те, на що ти спроможний, скажімо так. І я вважаю, що піти в туристичну фірму і готовий взяти тур, ні про що не переживати і буде задоволеним, це краще. Але якщо людина організовує тур самостійно, потрібно звертати увагу на те, що якщо вибираєте тур з нічними переїздами, то він буде дешевший, ніж без нічних переїздів. Також, якщо ви летите літаком, треба пробивати в інтернеті також рейси з пересадками, вони також дешевші, ніж прямі рейси. Тому це дуже багато всяких таких підводних каменів, скажімо так, і це все треба вивчати.
То ви радите краще звернутися в туристичну якусь фірму, і вони допоможуть.
Так, як майбутній працівник у сфері туризму, я вважаю, що краще також відвідувати туристичні фірми і бронювати вже там готові тури.
Добре, Софія, можливо, ти нам підкажеш якісь три лайфхаки такі для подорожей для студентів, от саме, бо в нас студентське телебачення і нас дивляться студенти, тому
Звичайно, я вже мала досвід <clears throat> того року подорожувати з Польщі до Італії через те, що я навчалася по обміну в місті Лодзь. І подорож була організована абсолютно самостійно мною і ще моїми трьома коліжанками іншої нації. Вони були з Казахстану, і ми організовували подорож втрьох. І ми бронювали лоукост, це був Ryanair. Нам квиток з Лодзю до Мілану обійшовся в 25 євро з особи. Зараз це приблизно 1500 гривень, 2000 гривень, що було на той момент досить дешево. Зараз це вже буде дорожче по курсу. Подорожували між містами ми Фліксбасом. Це теж вийшло насправді дешево, тому що вони дають дуже часто знижки і дають теж можливість і поспати в автобусі, і сходити до вбиральні, роблять зупинки, що теж є дуже зручно. І, напевно, ще один такий лайфхак для студентів – це в Україні, наприклад, це користуватися студентським квитком, тому що дуже часто дають знижки як і на Укрзалізницю, так і в закладах у Львові теж. І, напевно, це все.
зараз в нас повномасштабна війна в країні. Як ви думаєте, як от саме війна вплинула на туризм?
На мою думку, Україна завжди була таким ласим шматком для туризму, тому що ми знаходимося на межі Східної і Центральної Європи. Людям завжди цікаво подивитися на щось нове безпосередньо, тій самій Польщі, Чехії і іншим країнам. І з початку повномасштабного вторгнення лише найсміливіші наважуються поїхати до України. І, як на мене, зараз в час війни туризм все-таки втратив свою цінність в Україні, тому що дуже мало людей відвідують безпосередньо наші краї, а якщо і відвідують, то тільки захід України.
Я б хотіла доповнити, що, можливо, він не втратив, просто фінансування зараз з боку держави, воно виділяється більше на інші сфери, ніж туризм. Але також з іншого боку можна сказати, що внутрішній туризм в Україні почав більше розвиватися, адже до повномасштабної війни, до коронавірусу люди зазвичай подорожували за кордон. А зараз, оскільки є вікові обмеження дозволу чоловіків виїзд за кордон, вони почали більше подорожувати по Україні і дізнаватися про туристичні локації в межах нашої держави. Також я вважаю, що Війна вплинула на те, що військовий туризм в Україні після закінчення буде, ну, скажімо так, дуже розвинений, тому що люди з-за кордону будуть хотіти побачити ті місця, ті об'єкти, на яких відбувалися оці кровопроливні бої. І це буде мати доволі великий розвиток і приносити тим же самим фінанси в нашу державу на її відбудову.
На цьому все. Дякую дівчатам за розмову. Я вам нагадаю, що для вас працювала Софія Ціник, а в гостях у нас сьогодні були студентки спеціальності туризм, а саме Марія Луців, студентка першого курсу магістратури, та Софія Чорна, студентка третього курсу бакалаврату. Всім па-па!